Представники деревообробної галузі просять президента України Петра Порошенка підписати закон, що передбачає введення 10-річного мораторію на експорт лісу-кругляку. Для висловлення свого чергового обурення представники Асоціації деревообробників зібралися на спеціально організованому віче. Згідно з документом, який президент не підписує вже понад 2 місяці, вводиться заборона на вивезення за межі митної території України лісоматеріалів та пиломатеріалів терміном на 10 років.
Прийняття цього закону дасть можливість, по-перше, регулювати рубки у відповідності до приросту, дасть можливість регулювати ціну на цей ліс, тому що експорт лісу довів до абсурду. Прийняття закону про заборону експорту лісу дасть поштовх до розвитку і модернізації деревообробних підприємств Прикарпаття і України в цілому. Це не тільки проблема Прикарпаття.
Підтримують прикарпатських деревообробників і київські представники.
Проблеми з лісом однакові скрізь. От. У нас також, як і у вас, лісгоспи все роблять для того, щоб ліс зробити недоступним для місцевої деревообробки. Причина в тому, щоб ми їм не заважали вивезти за кордон.
Результатом зустрічі однодумців з лісової галузі стало ще одне звернення до президента України, адже, як вони запевняють, кожен день відтермінування заборони експорту круглого лісу наносить непоправну шкоду природі та економіці держави.